Вистава "Тополя" за твором Тараса Григоровича Шевченка. На сцені учні восьмого класу Рунгурського ліцею.
Гуляє по полю, край дороги не за полю, до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, круга поле на те море, широке синіє.
Хто ж викохав того гнучку в степу погибати? Постривайте, я все розкажу, слухайте ж, дівчата.
Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув.
Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, була б не пустила. Якби знала, не ходила пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Якби знала.
І то лихо, попереду знати, що нам в світі зустрінеться. Не знайте, дівчата.
Не питайте свою долю, серце саме знає, кого любить, не в'яне, поки закопають.
Бо недовго чорнобровому, кажуть галиченята, і личко червоніє, недовго, дівчата. До полум'я ж різдвяне, брови поруняють, кохайтеся, любіться, так серденько знає.
Защебече соловейко по лузі на калині.
Заспівають козаченьки, ходять по долині.
Виспівуй, поки вийде чорнобрива з хати, а я її запитаю, чи не мила мати. Станемо собі, обіймемося, співа соловейко, послухаймо, розійдемося.
Обоє ладенькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де я була, що робила, сама собі знаю. Любилася, кохалася, а серденько мліло. Воно чуло недоленьку, а сказать не вміло. Не сказало, осталося, день і ніч воркує, як голубка без голуба, а ніхто не чує.
Не щебече соловейко в лузі над водою, не співає чорнобрива, стоя під вербою.
Не співає, як сирота, білим світом нудить, бо з милого батько, мати, як чужії люди.
Без милого сонце світить, як голуб сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється.
Минув і рік, минув другий. Козака немає. Сохне вона, як квіточка, ніхто не питає.
Чому в'янеш, моя доню?
Мати не спитала, за сивого багатого нищечком єднала.
Іди, доню, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо. Рушниками, що придбала, спустила на яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше вже в труні лежать, ніж його побачить. Мамо!
Не слухала стара мати, Робила, що знала, все бачила чорнобрива, сохла й мовчала.
Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго їй на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив, здоров, чи він любить, чи забув, покинув? Скажи ж мені, де мій милий? Край світа полину, бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його моя сиза, серце не навчити. Пішла б я вже втопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко, там старий жде старостами, скажи ж, мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, та й лихо знаю. Минулося, навчилася, людям помагаю, твоя долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала. Ось каламар достала з полиці, ось на тобі сягодива, піди до керниці, поки півні не співали, умийся водою. Випий трошки цього зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричали, не оглянься, поки станеш, аж там, де прощалось. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде, а за третій, моя доню, не питай, що буде. Тепер же йди подивися на торішню вроду.
Спасибі, бабусю. Йти чи не йти? Ні, вже не вернуся.
Пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала. Вдруге, втретє, та мов сонна, в степу заспівала.
Плавай, плавай, лебеденько,
По синьому морю,
Рости ж, рости, тополенько, все вгору та вгору. Рости струнка та висока до самої хмари. Спитай Бога, чи діжду я, чи не діжду пари. Рости, рости, подивися за синє море. По тім боці моя доля, по сім боці поле. Там десь милий чорнобривий по полю гуляє, а я плачу, роки трачу, його виглядаю. Скажи ж йому, моє серце, що сміються люди. Скажи йому, що загину, коли не прибуде. Сама хоче мене мати в землю поховати. А хто ж її головоньку буде доглядати? Хто догляне, розпитає, на старість поможе. Мамо моя, доле моя, Боже милий, Боже!
Подивися, тополенько, як нема, заплачеш.
За схід сонця ранісінько, щоб ніхто не бачив.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору.
Плавай, плавай, лебеденько, по синьому морю.
Рости ж, серце тополенько, все вгору та вгору. Плавай, плавай, лебедонько, по синьому морю.
Таку пісеньку новому в степу заспівала.
Зілля дива наробило, тополею стало.
Не вернулася додому, не діждала пари.
Тонка, тонка та висока до самої хмари.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.